Прийшла посилка, дорогі підписники, і просто хто зайшов на канал подивитись відео. Прийшла сімдесят гривень доставка. Укрпошта. два кіло і сто грам. Прийшла Володимир, Волинська область. Володимир, Воло-, Волинь, Волинська область. Володимир, місто таке є. Так, відкриваємо посилку. Бачимо, все чітко запаковано. Укрпошта радує нас, що все так гарно і культурно. Опа. І тут у нас плата, як ми бачимо. Отака упаковка замечательна. Вже і Укрпошта дорожає, так що скоро все дорожає. Так, ми бачимо ось такі плати. Непонятно, що тут, конечно. Ось отакі. Є чіпи даже. І ми купляємо ось такі плати на аукціоні VIOLITY. Ссылочка буде під відео, також закріплена в коментарях. Хто хоче продати, а може хто захоче і купити. Переходьте в Telegram. Ой, переходьте, даже там Telegram є, якась група буде. І ось такі, хто захоче продати або купити, може от там все зробити. Аукцион VIOLITY самый лучший аукцион антиквариата, кстати. Ох. Опа, чіпчик такий ще є класний. Бачите, оце він. Тут дві, три плати. Він хорошо пакетами і скотч так держить, що я вам покажу ще оцю плату. От там теж чіп є. Тому що і багато хитрецов отдирають от эти чіпи і ще хочуть за нормальну за плату получить гроші. Ну, це вообще смішно іноді. Напишіть в коментарях, чи попадались вам такі хитрості, чи може ви самі такий хитрун, що отдираєте чіпи, а потім за плату хочете ще кучу грошей. Так що ось такі, дякуємо продавцю велике з Волинської області. Бачите, ви кажете, волиняки погані люди. Хороші вони хлопці. Волиняки, я взагалі вважаю, чим далі від Росії, тим краща людина. Все, дякую вам за обзор. І ви напишіть, що ви думаєте в коментарях.